Я розпочну зі слів Андрія Єрмака про те, що для початку переговорів з РФ має бути такий крок з боку ворога – це відійти на позиції станом до 24 лютого 2022 року. Чому я акцентую зараз на словах Андрія Єрмака про повернення, ну, для початку переговорів та повернення от до цих кордонів? Тому що минулого тижня Financial Times писало про те, що Володимир Зеленський заявив, що першим кроком до можливих переговорів мала би бути обоюдна історія з боку України і Росії про те, щоб ми пішли на угоду не бити по енергетичним інфраструктурним об'єктам, і що це міг би бути перший крок до ескалації війни. Чому зараз Андрій Єрмак говорить одне, а минулого тижня Володимир Зеленський говорив трошки про інше стосовно того, як би могли б початися якісь рухи в напрямку до мирних переговорів з ворогом?
Взагалі, що таке мирні переговори з ворогом? Коли ми зараз говоримо Гутерреш дав руку воєнному злочинцеві, то ми говоримо про дискредитацію фактично світового порядку і міжнародного права. Яким чином ми маємо говорити з ворогом? Чому ми говоримо про обопільні якісь рухи? Росія на нас напала чи ми напали на Росію? Чому напала Росія, а поступки пропонуються різними там Сі Цзіньпінами, Рамафосами, Луди Сіловими і навіть Єрмаком поступки треба робити нам? А що територія, тимчасово окупована територія до 23, до 24 лютого 22 року не є територією України? А що ті домовленості в лапках, які Путін зараз показує різним там Лулу Сілвам і Рамафосам, парафовані офіційною делегацією України в Стамбулі, вони хіба не є торгівлею суверенітетом, про які зараз говорить Зеленський, що ми не будемо торгувати суверенітетом? А що це не порушує першу, другу і дев'яту статтю Конституції, в яких чітко, чітко написано, що Україна суверенна, незалежна і що суверенітет України простягається на всю територію України, всю територію України, а не початок переговорів, якщо Путін відійде. Путін запропонує тоді таку ситуацію. А чого я маю відходити? Зараз давай дивитися на ситуацію на полі бою і те, що я захопив, і буде початком цих переговорів. Така буде відповідь. Чому Зеленський говорить одне, а Єрмак інше? Ну, тут питання до них. Чому Зеленський пропонує не бити по енергооб'єктам? То нагадую Зеленському або тих, хто йому це пише, що Росія б'є, порушуючи міжнародне право про інфраструктурним об'єктам, наголошую, інфраструктурним об'єктам, які жодного відношення до війни не має. Лікарня в Охматдиті, пологові в Маріуполі, будинок в Дніпрі, в Києві – це хіба ті об'єкти, по яких можна бити? Ми б'ємо по нафтопереробних заводах, увага, нафтопереробних заводах, які є легітимними цілями. Ми б'ємо по цілях в тимчасово окупованому Криму, ми б'ємо по воєнних цілях тимчасово окупованої території Донбасу. Росія знищила 90% нашої мобільної генерації. Вона зараз щодня нищить енергооб'єкти, а ми пропонуємо не бити по їх нафтопереробних заводах. Ну, тому я би хотів, щоб оце біблійне «права рука не знає, що робить ліва», стосувалося тому, як дають людям, допомагають, а не коли керують країною, коли дві людини, які насправді на сьогоднішній день керують країною, ну ще плюс ті 5-6 менеджерів, про які говорить Зеленський, щоб вони принаймні говорили і дудили в одну дуду, тому що наші західні партнери не розуміють, що відбувається і який план України, якщо сьогодні говорили одне, завтра друге, післязавтра третє. Нагадаю, той самий Єрмак колись насправді легітимізовував гауляйтерів, яких посадив Путін в так званих ДРН, ЛНР, після перемовин і до перемовин в Парижі 9 грудня 2019 року. Він говорив про те, що треба підняти статус мінських груп, тобто підняти статус цих гауляйтерів. Він туди включив насправді українських міністрів, тобто певною мірою міністри говорять з гауляйтерами, це піднімає статус гауляйтерів. Він тоді хотів робити конституційні ради з ними, легітимізовуючи. Туди посадили покійного Сівоху, який розповідав про народ Донбаса, якого не існує. Той самий Єрмак тоді говорив про те, що є в Україні сили, можна подивитися в Гуглі, він, як я пам'ятаю все, тим більше те, що говорив Єрмак. Подивитися в Гуглі, він казав, проти миру з Росією виступають націоналістичні сили в Україні. Подивіться, що він говорив сьогодні, і запитайте його про те, яким чином це відповідає тому, що говорить його протеже, вірніше, перепрошую, його людина, якій він має підпорядкований слугувати. І подивіться, що вони говорили раніше. От відповідь на ваше запитання.
Пане Валерію, я розумію, я б теж хотіла, щоб Україна розмовляла з Ерефією з позиції сили і не хочеш – пішов, і ми тебе далі нищимо і витісняємо з нашої території. Але ситуація складається трошечки не так. От як ви собі уявляєте, якщо, до прикладу, не артикулювати до Ерефії, щоб вона зупинила і зробила якісь кроки в напрямку того, щоб домовлятися, почати хоча б домовлятися? Чи не потрібно взагалі домовлятися з Росією зараз?
Ну, подивіться, як діє, наприклад, той самий Ізраїль зі своїми ворогами. І нагадую вам,
Згідно, я заздрю, я насправді заздрю цій історії ізраїльтянам. Вони плювали на чужі думки, на вказівки, вони діють цілеспрямовано, сплановано, і вони реалізують те, що вони собі поставили за мету і досягають цієї мети. Це правда, пане Валерію.
ну, починалося не з того. Починалося з того, що ніхто не допомагав. І коли в 73-му році прилетів тоді Кісінджер і говорив з Голдою Меїр, він каже: Голда, ми не можемо допомогти. Ми ж, насправді, я ж спочатку американець, а потім єврей. Голда Меїр йому відповідає, ми, євреї, читаємо справа наліво, якщо ти забув.
Тоді ж, нагадаю нашим глядачам, Голда Меїр сказала про те, що якщо ворог хоче тебе знищити, а ти хочеш жити, це залишає дуже мало можливостей для компромісу. Тому я зараз відповідаю на ваше запитання не цитатами. А скажіть мені, будь ласка, після слів Єрмака або Зеленського щодо переговорів, яким чином перемовини зупиняють окупанта? Яким чином зупиниться Путін, якщо йому пропонили частину української території? Нагадаю, в Стокгольмі, перепрошую, в Стамбулі тоді говорив Арахамія, тоді говорив Подоляк, що Росія буде гарантом нашої безпеки. Яким чином Росія буде насправді зупинятися, якщо вже їй віддали те, що є суверенітетом України, територіальною цілісністю? Яким чином наші західні партнери будуть допомагати нам станом, наприклад, на березень 22-го року, якщо тут говорять про мир? Будуть вони інвестувати в зброю, будуть вони мати 100 мільярдна, 200 мільярдний контракт для того, щоб нарощувати виробництво зброї, щоб допомагати Україні, якщо там обговорювалося те, що Україна буде скорочувати чисельність своїх збройних сил, робити безпілотні зони і мати обмежену кількість ракет з обмеженою дальністю. А потім запитувати, чому ти Шольц нам Тауруси не даєш? Чому там, значить, ми там, Байден, чому ми не в НАТО в той момент, коли там обговорювався нейтральний статус України? Як допомагати нашим західним партнерам, якщо права рука не знає, що робить ліва, а понеділок відрізняється від п'ятниці як словами, так і справами? Тому ти не витісниш ворога словами і початком переговорів, якщо він не буде погоджуватися ці переговори, а тільки буде мотивований далі продовжувати свою війну. Тому тут питань до них, а не до мене. Я розумію, що словами не можна витіснити ворога, але точно не можна пропозиціями щодо переговорів насправді не спонукати ворога далі захоплювати твої території. От зараз ці слова, як ті чують хлопці і дівчата, наприклад, там зараз під вчора окупованим Гірником. Яким чином вони дивляться? А, Зеленський сказав, що в 25-му році вже буде мир. Телефонує під час однієї секунди, можливо, між прильотами кабів йому дружина, мати або донька і говорить: слушай, синку, президент сказав, що буде кінець війни. Яким чином вони діють? Ми не бачимо зараз збільшення кількості самовольного
Залишення.
залишення позицій.
Та-та-та, я...
Яким чином ворог? Якщо діє ворог, якщо ми сказали, що можна ці території захопити, він далі буде захоплювати території. Яким чином думають наші союзники? Вони будуть інвестувати в зброю, наголошую, виробництво порохів, закупівлю довготривалих контрактів, логістику, навчання людей, в розміщення нових замовлень, якщо говорять про те, що завтра буде мир. Тому перед тим, як говорити, треба думати, а не жувати мівіну, як колись робив цей прес-секретар Зеленського Нікіфоров. Тому перемовинами і пропозиціями до ворога, який окуповує твою територію, вбиває людей і, в принципі, не вважає, що ти є нацією і народ, перемовинами ти точно не досягнеш того, що можна досягти зброю. А зброю дають тим, хто готовий воювати і вбивати, а не домовлятися і сходитися посередині просто прекратив стріляти.
Ну,
Найгірший спосіб припинити війну – просто припинити стріляти, що й робив колись президент Зеленський, обіцяючи громадянам те, що він, завдячуючи чому він пройшов у 19-му році, а потім ми дивуємось, чому Трамп збирається просто припинити війну на 24 години. Тому що ви проголосували за просто прекратити стріляти.
я почула і я пригадую, що кава в Ялті пити на набережній не справдилося, це ще минулого року мало бути так. Видання «Більд» пише, що Кремль планує війну до 2026 року. Я пригадую, що була інформація інсайдерська, що під час зустрічі Путіна з Сі Цзіньпінем він сказав, що в нього є ресурс вести і воювати проти України впродовж 5 років. Але видання «Більд» пише про 26-й і от про плани Путіна. Цього року завершити захоплення Донецької та Луганської областей, а наступного року Запоріжжя, Харків та Дніпро. І от коли спостерігаєш цю історію, коли Путін просувається, ну нехай навіть 100 метрів кожного дня, але вони просуваються рашистські і поглинають частково, потихеньку, потихеньку поглинають українські території. В мене запитання, ви вважаєте, що коли Україна почала зараз говорити про можливість завершення війни і що в нас унікальний шанс завершити її вже до кінця наступного року, про те, що потрібно щось домовлятися, це шкодить нашій перемозі?
Ну, по-перше, це не зараз відбулося. Після звільнення Залужного 8 лютого окупанти почали не по метру вигризати, а кілометрами. За два останніх місяця вони отримали в 5,5 разів більше територій за два останні місяці, коли почали говорити про мир. Не коли говорили про те, що треба вбивати. Не доктрина Залужного про те, що треба вбивати ворога і на його території, а коли почали про мир. Окупанти захопили в 5,5 разів більше, аніж за 23-й рік. А президент Зеленський після звільнення Залужного, коли вже ворог пішов на Очеретине, коли вже взяв, до речі, наші тоді там, можливо, єдині фортифікаційні укріплення, які були, бо не будували, не дивлячись за те, що Зеленський казав ще в жовтні минулого року, у нас вистачить бетона, все залити бетоном. Не залили. Але зараз я не про це. Президент Зеленський сказав про те, що у нас набагато краща ситуація, ніж була місяць тому. Тепер подивіться, скільки вони захопили, на превеликий жаль. Це саме тому.
Пане Валерію, так, пане Валерію, вибачте, що я втручаюсь, а ви вважаєте, що якби б головнокомандувачем залишився Валерій Залужний, у нас була б інша ситуація, на вашу думку?
Я не вважаю, що ситуація була б інша, тому що це питання, вибачте, я не буду характеризувати, воно не має відношення умовного способу. Я вважаю, що підривом довіри до воєнного командування, підривом довіри між керівництвом політичним і військовим, підривом довіри до ухвалення рішень, підривом довіри до тих людей, яких ухвалює. Тому що єдиноначалля, єдиний принцип. Коли країні сказали, я маю право, замість того, щоб пояснити, то виникає запитання, ти право то маєш відповідно до закону, а люди задали запитання, а хто має оцінювати діяльність президента, перепрошую, головкома Міністерства оборони, яке подає на зняття? Хто? Ті керівники департаментів закупівлі, які разом з диванами купували сотні тисяч? Ті люди, які мають оцінювати, напевно, мої, наприклад, знання в математиці, напевно ж мають знати математику. Хто там в Міністерстві оборони від Резнікова до Умєрова знав, яким чином можна оцінювати, які критерії. Тому люди на місцях, на фронті, я маю на увазі, почали думати, яким чином даються політичні рішення, що стоїть за цими рішеннями. Тобто підрив довіри, я тут як філософ можу довго говорити, але, на жаль, у нас немає часу, допоможе.
Угу. Час. Та, пане Валерію. Угу.
Говорить, довіра в армії, у війську, це є головне. Рядовий має знати, що сержант йому дає завдання, які насправді мають воєнні, певною мірою якийсь там зміст. Сержанта і комвзводу, знає, що він комвзвода, взвод, що командир роти, рота, що командир батальйону. А якщо там працюють заради піару, я не буду зараз говорити про окремі ділянки фронту, тоді виникає зовсім інше запитання. Мало того, подивіться, що робить, наприклад, роти Банкової, та сама Безугла.
Пане Валерію,
Ви думаєте, не знають на фронті, що там відбувається? Тому я вважаю, що підірвали довіру. І я вважаю, президент Зеленський, який не бачив того, що ситуація була набагато гірша, а казав, що вона набагато краща, або не знає дійсно інформації, або певною мірою більше воювали в офісі з Залужним, аніж з Путіним. Це відповідь на ваше запитання в цитатах і в історії цих речей. І про те, яким чином люди сприймають інформацію, я також можу довго говорити. Ще раз наголошую, ситуація щодо нібито домовленостей демотивує наші збройні сили і мотивує ворога захоплювати інші території, і демотивує, наприклад, наших союзників до того, щоб втрачати сотні мільйонів своїх грошей.
Пане Валерію, я почула, пане Валерію, спасибі величезне, даруйте, я мушу перервати, тому що ми дуже сильно перебрали. Треба було трошечки раніше, нас не склалося раніше з вами зв'язатися. Спасибі велике вам за включення. Політолог Валерій Димов був у нас на зв'язку.